Друзі, з вами знову я Bogdan LIKE. І сьогодні ми будемо знімати 19 років першому відео Ютуба. Погнали! Так, ну що, ребятки, цей, гукайте Джаведа, щоб приходив сюди. А як він сюди прилетить? Він ж в Америці живе. Нічого страшного, прилетить. Алло! Шайн, шайн, шайн. Алло? Да, алло. Що надо? Приїжджай сюди, в Україну. Добре, приїду. Спустя декілька часов. Так, я вже підходжу. Ой, оперний театр, це що таке? Вау! Ой-ой-ой, чуть ли дев'ятку не розвалив, блін. Дев'ятнадцятку не розвалив, блін. Ми празднуємо 19 років твоєму відео. Першому відео Ютуба, ну то есть твоєму. Так що зараз будемо празднувати. Так що зараз будемо празднувати. Феєрверки візьмемо. Що ти калаш в тебе в руках тримаєш? Ну, праздную. Ну, праздную. Що ж? А що, мені без калаша празднувати? Та ні, може, з калашом, ладно. Правда, це трохи странно. Ладно, пацани, феєрверки зараз будемо запускати. Наставляємо феєрверки. Ну все. Ура! Першому відео Ютуба исполнилось 19 років! Ура! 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 Ура, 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 ура! Пускаємо салюти! Пускаємо салюти! Юху! Юху! Ой! Що ти трохи прилягли? Блін, салюти трохи ранило. Ладно. Нічого страшного. Ура! Першому відео Ютуба 19 років! Ура, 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 ура! Ура, ура, ура! Ой, що за фейерверки запустив? О! Ура! Ура, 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 ура! Ура, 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 ура! Ура, ура, ура! Ура, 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 ура! Ну все, давайте торта їсти, Bogdan LIKE, хватить стріляти.
Добре. Ще трохи постріляю. Та все, хватить. Задовбав. Ладно, давайте торта їсти. Нет, я його з'їм. Я теж. Ням. Я теж хочу куснуть. Всі куснули торта. Я последний кусок їм. Ням. І 19 з'їм. Ой, вкусно. Ой, бляха, разлетелась. 19, блин. Кстати, можете мені купити білет, щоб назад в США полетіти? Ні. Блін, жалко. Ладно, сам почув. Ладно, пока, пока. Було приємно з вами бачитись. Желаю вам удачі. Подожди, куди ти пішов? Я пішов, мені треба на роботу йти, я до вас прилетів. Спеціально день виділив. Хіба що наша мені робота, якщо в мене є Ютуб? Угу! Погнали! Ой, ну. Куди ти йдеш так швидко? Йду, бо надо. Ой, блін. Ну все, пока. Ладно, пока. Ну що ж, друзі, а на цьому було все. З вами був, як завжди, я, Bogdan LIKE. І всім пока-пока.